Вас вітає команда Soft Farm. Сьогодні ми розглянемо створення технологічної документації агронома, а саме технологічної карти. До початку створення технологічних карт мають бути внесені посіви та заповнені довідники, а саме розділи технологічні операції, сільгоспмашини, енергомашини, добрива та З З Р. Переходимо в меню «Технологія». Обираємо пункт «Технологічні карти». Натискаємо кнопку «Додати» або на посилання «Добавити технологічну карту». Заповнюємо обов'язкові дані. Номер техкарти генерується автоматично, його можна редагувати. Обираємо із випадаючого списку сезон, обираємо культуру та вказуємо площу. Після обрання сезону та культури система запропонує зв'язати технологічну карту з посівами, які були внесені за цією культурою в обраний сезон. Після обрання посівів система автоматично порахує площу та середню врожайність. Натискаємо кнопку «Зберегти». Технологічну карту створено. Тепер можна переходити до додавання операцій. Натискаємо кнопку або на посилання «Додати операцію». У формі розміщені такі розділи технологічної карти: техніка, трудовитрати, матеріали і інше. Заповнюємо обов'язкові дані: назву та номер операції, період витрат, обсяг робіт та енергомашину. Інші дані не є обов'язковими для заповнення. Але пам'ятайте, від повноти внесення даних залежить якість подальшої аналітики. Натискаємо кнопку «Зберегти». Ті самі дії виконуємо і з іншими операціями. Оновлений інтерфейс дає можливість побачити, які операції необхідно виконувати, в якій послідовності і з якою періодичністю, скільки часу витрачено на виконання кожної операції і які інструменти та матеріали для цього необхідні. В розширеному блоку аналітики відображаються не лише планові показники, а й видатково-прибуткова частина з розрахунком рентабельності та очікуваного прибутку. Агроному більше не потрібно кожен рік вручну переписувати технологічні операції. Програмне забезпечення надає можливість створювати копії та експортувати дані. Спробуйте нові функції вже сьогодні. Плануйте з Soft Farm.